Відсьогодні Черкаси пильнують ще й велопатрулі. На двоколісні пересіли правоохоронці. Щодня з обіду вони крутитимуть педалі в парках та на узбережжі. На таку незвичну варту велопатрульні заступають уже другий рік. Двоколісних оборонців на службі бачила наша Світлана Литвак.
154, проїдь, зупинка громадського транспорту, зоопарк по 30 років перемоги. Конфлікт громадян.
Прийняв, направляюсь.
Із рацією, але не на чотирьох колесах. Правоохоронці пересіли на велосипеди і рушили патрулювати місто. Порушників довго видивлятися не доводиться.
Добрий день. Патрульна служба молодший сержант Пістрецов. Про заборону розпиття спиртних напоїв в громадських місцях знаєте?
Чоловіки провину визнають, їх не штрафують, лише усно попереджають, бо попалися вперше. У такий спосіб правоохоронці патрулюватимуть місто аж до кінця літа.
Автомобіль сюди не заїде, а в пішому порядку проблемно обійти всю територію, так як вона достатньо таки немаленька. Тобто для цього створено велопатруль. Це і швидке реагування, і удобно, практично.
На варту патрульні заступають у формі, мають із собою засоби зв'язку, захисту та затримання. Зізнаються, працювати на такий лад незвично, але корисно.
Велопатруль надає не тільки швидке реагування, але й розвиває фізичні здібності. Можна на велосипеді підкачати м'язи, розвивати дихальний апарат, щоб можна було, задишки не було.
Естафету велопатрулювання правоохоронці продовжують від минулого року. До такого чергування містяни ще не звикли, проте переконують, велопатрулі потрібні.
Молодцы, правильно делают это все. Правильно. Вот здесь парк, а не какое-нибудь заведение алкогольное. Правильно все.
С детьми здесь гуляем, должна быть хоть какая-то безопасность, хоть ощущение ее. Ну, то есть, если рядом мимо нас проезжают такие мужчины, то чувствуешь себя более увереннее.
Поки двоколісних оборонців тільки четверо, проте в міліції обіцяють, велонарядів невдовзі стане більше. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.